Шановне панство, доброго дня. Ми вирішили підтримати гарну традицію а, одного флешмобу і підтримати нашу українську армію. Як ви знаєте, той, хто не приймає даний флешмоб, він платить десятикратний розмір. Ми з нашою компанією ARMA MOTORS зібрали десять тисяч гривень, які підуть на наші Збройні Сили України, на підтримку нашої незалежності і за нашу свободу. І ми хочемо розпочати цей флешмоб і запросити до нього ще деяких людей.
Просимо зауважити, що в даному флешмобі мають приймати участь всі, весь керівний склад компанії. Три,
Три, чотири.